Привіт, друзі, підписники каналу інтернет-магазину двісті двадцять крапка ком крапка ю а. Раді вас вітати на своєму каналі і запропоную огляд новинки, яка з'явилася нещодавно в нашому магазині від китайського виробника під назвою BSIDE. Наразі це мультиметр, смарт-мультиметр, ручка, отвертка, тестер, як хочете називайте. Я розкажу своє ставлення, я трошки його покористувався для того, щоб, ну, знати, що вам показати, розповісти, чим він хороший, кому він цікавий, кому він потрібен, які його переваги та недоліки. Є в нього і переваги, є і недоліки. І називається він BSIDE, відома китайська компанія Z один. Це найнижчий ціновий сегмент, робочий інструмент без будь-яких зайвих функцій, який підійде для електрика, який займається проводкою, для домашнього майстра, який, ну, не треба від нього очікувати якихось супер якихось результатів. Він просто виконує свою роботу, і для електрика він, ну, дуже вдале буде доповнення до інструментів. Там, наприклад, звичайного тестера отвертка, він покаже і напругу, покаже опір, і все це можна робити, виміряти в автоматичному режимі. При цьому він мало споживає електроенергії, тобто на батарейках він працює від двох батарейочок А А. Давайте по комплектності, якщо вже почали до батарейки. Закручується тут на гвинтик для того, щоб поміняти. Ось треба відкрутити, в комплекті йде така викрутка. В комплекті йдуть батарейки, що за свою ціну. Ну, основний конкурент BSIDE є на китайському ринку BSIDE і Aneng. Aneng більш просунутий, мабуть, що. А BSIDE зробив акцент на ціні низькій і надав йому мінімум функцій, але які дозволять цілком комфортно відчувати себе електрику з даним інструментом. Тобто в наявності йдуть батарейки, що в Aneng немає зазвичай ніколи. Сертифікат якості, от такий цілий, такий цілий сертифікат. Поставляється він в такій коробочці. Дуже часто буває, що просто в пупирці. До речі, в коробочці він теж в пупирці. Ну і без цього не буває. Це називається інструкція, як користуватися. Ну, от, китайці його називають смарт-мультиметр. Ви можете назвати його тестером, я його називаю швидше за все, все-таки це тестер для електрика. От саме для нього це буде дуже гарна річ, враховуючи його ціну в першу чергу. Безумовно, є кращі, є дорожчі. Якщо ви хочете виміряти там дуже з великою точністю, мати широкий спектр вимірювань, тоді варто повноцінний мультиметр купити. Якщо для електрика, що, що зазвичай потрібно електрику? Виміряти напругу і перевірити наявність фази. От з цим він чудово справляється за невеликі гроші, малий розмірах, легенький. Ну і ось все, що він вміє. Давайте зараз я вам розкажу і розповім. Тут що він вміє, написано інструкцію. Я отако приближу тут, щоб я не розказував. В принципі, хто захоче, може потім почитати більш детально. Там, наприклад, межа вимірювати напруги від, якщо пряма напруга від нуля до п'ятисот вольт, зміна напруги так само від нуля до п'ятисот вольт, є там похибка, е, теж все це видно з інструкції. Опір вимірює до двадцяти мегаом написано, я не зможу перевірити, але будемо сподіватися, що виробник не обманює, що це так і є. До речі, зразу ж скажу, що він частоту не міряє раз, ємність не міряє два. Але ви скажіть, якому з електриків і наскільки часто важливо міряти частоту і, і ємність. Ну і так, ще раз, це викрутка для електрика, яка покаже наявність фази, яка поміряє напругу. З недоліків, а, ще я не показав, що він йде, ну, безумовно, є в нього такий щуп. З недоліків для мене було дуже коротенький оцей, щоб міряти навіть в розетку, було незручно. Оказується, оця штучка знімається і все супер. Тобто він такий довгенький, влазить вже в любу розеточку. Так само це на щупу. На щупу теж отак іде щуп в такому виді, але воно все це знімається. І тоді дуже зручно користуватися, можна засунути в розетку. Бо як я спочатку думав, що воно не знімається, в розетки виміряти напругу реально було, ну, досить складно засунути з таким. Коли ми це зняли, зручно міряти і в розетки, і будь-де. І так, що він вміє, ще раз, в автоматичному режимі він визначить, що ми міряємо, і безконтактне вимірювання наявності фази. Давайте спочатку включимо і пройдемося по режим авто. Тобто в такому режимі він може міряти, ну, будь-що. Тобто те, що він міряє, він сам определить, що ви визначить, що ви хочете виміряти, напругу, або опір, або, ну, струм не міряє, або, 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 або все, напругу, опір, ну і все, що він більш міряє. І так, дивіться, є режим безконтактного вимірювання, визначення фази. Нажимаємо, ось кнопочка Volt називається, якщо ми раз нажмемо, буде близько треба піднести. Тобто тут ще два режими чутливості пошуку фаз. Це слабенький нібито. Ось ми якщо.
От так він показує фазу. Фактично вплотну ми піднесли, тоді він тільки показує. І більш, так сказати, чутливий режим, який має показувати на відстані трохи далі. Мабуть, слабенькі батарейки, бо показував, я вже з ним довгенько граюсь, то коли були батарейки сильніші, то він показував на досить силь... далекій відстані. Ну, ось так безконтактно ми бачимо наявність фази. Повернулися в автоматичний режим. Далі, далі це кнопка ще раз. Це для друга кнопка безконтактний показує фазу. Раз. Два режими: слабенький режим, чутливість і хіч висока чутливість. Далі вернулися в звичайний режим автоматичний. Далі перемикання в ручних режимів. В вольтаж D C це прямий, пряму напругу вимірювати. Ще раз нажали A C, це змінну напругу вимірювати. Це вимірювати опір. Це просто прозвонка на замикання. І це режим, так сказати, live, тобто визначити, чи є фаза. Зараз і попробуємо. Ось так світиться червоним, є фаза. Нолік він, відповідно, ну, нолік, нолік, ноль є ноль. Ну і ще останній, знову ми вернулися в режим авто. Давайте попробуємо в режимі авто. Я що можу, у мене є батарейка і є в мене розетка. От ми поміряємо в режимі авто, як він. Тобто можемо ми не перемикати нічого, а визначити напругу на батарейці та визначити напругу в розетці. Що зручно, на мій погляд, для електрики, мені здається, ще раз повторюсь, більш нічого не потрібно. Бачимо один тридцять шість напруга, автоматично визначило D C, показує, що напруга, струм прямий. Розетка тут має бути двісті двадцять, перевіряємо, що у нас в розетці дають нам електрики. Показує червоним, бо висока напруга, небезпечно для життя, двісті дев'ять, електрики трохи замало дають, ну, вистачає цього, можна і за це, не, не можна, а потрібно дякувати, що сьогодні у нас є в розетках електрика. Ну, ось такий тестер, що ще тут є кнопочка автовимкнення є, тобто п'ятнадцять хвилин не працюємо, воно вимикається, якщо ми коротенько нажмемо кнопочку Power, ми можемо виключити режим автовимкнення або активувати його. Простенький, дешевенький, але цілком виконує свої, свою роботу. Кому потрібна така штука, можете замовити в описі до даного відео, буде посилання на наш сайт, де можна його купити.
Що можна ще сказати? Буду радий і вдячний вам за підписку та лайк до цього відео. Також маємо висловити, маю висловити вдячність нашим Збройним силам, які дають нам змогу працювати і жити в Україні. На цьому все. Гарного всім дня. Підписка та лайки. Буду вдячний ще раз. Гарного всім дня.